Український поет і журналіст, діяч українського руху опору, шістдесятник Василь Симоненко. Народився восьмого січня у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році і помер, коли йому було лише двадцять вісім років. За своє коротке життя він зміг написати кілька поезій та новел, головною темою яких є любов до України, відповідальність за її долю. Саме за громадянську позицію його переслідувала радянська влада, а одного літнього дня міліція жорстоко побила поета. Як стверджують його близькі, саме побиття стало згодом причиною його смерті. Симоненко отримав Шевченківську премію лише через тридцять років, уже в незалежній Україні, посмертно. сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни вбили ще одного молодого українського поета – Максима Кривцова. Максим – військовослужбовець, був учасником Революції Гідності. У дві тисячі чотирнадцятому долучився добровольцем до лав Збройних сил. Нещодавно видав збірку «Вірші з бійниці», яку визнали однією з найкращих книжок української поезії у дві тисячі двадцять третьому році. Росія продовжує жорстоко вбивати українських поетів, а разом з ними тисячі ненаписаних текстів і віршів. Непережиті почуття, які могли б дати життя новим творам в історії української літератури.
Україно, ти моя молитво, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без очей їх, без лобів і рук. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю.